Ти вже на стрьомі. Стоять, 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 стоять. Хороша. Зараз лапки помиєм і потім побіжиш. Прям спішиш. Бачиш ти яка. І сьогодні будемо ще вичосуватися. Не пускай. Держу. Пішли лапки мить.
Вчора так і не попрали, вода така грязна бігла, то сьогодні зранку вже хороша. Хоча я вчора й поливала тут, думала, що вона стече, а вона таки й не стекла. Ну, зараз дві стирки буде. Ось так. Сонечко пригріває, мабуть, буде жарко. Треба ще й Наталю провідати сьогодні. Як вона там? Оце ж вчора чула, розмовляла з Валею, сусідкою. А сьогодні зранку щось не чуть. На півгодинки треба збігати. Чи все там добре? Чи може там Сережа, чи хтось-небудь з її родичів. Так, ну то нічого. Зараз запитаю, як я Віки не треба, поки в мене там буде праця, а я збігаю. Так. Так, це можна тут повісити. Так, роботи прибавилось нас. Але це так добре. Сонечко мені в очі світить. Та скоро будемо говорити, де ж те сонечко. А в цьому році воно так нам насвітило. Така була спека. Так. Ой.
Так, ну і я продовжую вішати. Ой, бо там у мене камера на сонці. Треба прибирати. Та, мабуть, зранку треба буде знову поливати, бо щось зовсім, о, уже підсохло ось тут. Так. Мабуть, поливати поки що не буду, бо в мене ж там іще прання, а потім. А потім буде дуже спека, мабуть, уже ввечері. Ну, я бачу, тут ще вологі, там перед вікнами так підсохло трішки. Зараз запитаю, чи я Віки нужна. Якщо обійдуться, то збігаю до Наталі.
Красуня, ти теж нікому спокою не даєш. Що ти ото витворяєш? Що? Всі ляльки тут, подушку подрала ось. О. Віка тільки пилисосила. Ай! Летіла додому страшне. Прям її взяла за шию, щоб зупинити. Умилися і, і очки помили. О, а ти міняєш одну ляльки, да? Каже, не звертайте на мене уваги. Та ми звертаємо, зоєчко, і ще як? Ти тут не відходиш від малечі. Да? Ага. О, отак. Ой. Айка, ти куди пішов? Пішов. Наталя поливає. Чи воно само поливається? А де Наташа? Привіт! Порядок? Ага, давай хоч полчасика мене відпустили. Ой, Аєчка, привіт! Що ти дивишся на мене? Нема ніяких смаколиків, нема, Аєчка.
Він уже получив.
А, да?
Да.
Ой, глянь, що робить. Чухмаришся. Ти чухмарик? Отут посидим, Наташ. Тут посидим.
А ти що, кофе не питимеш?
А ти вуго пригощаєш?
Ну да.
Ну, тоді йду по кофе.
Пошли.
Бо я Віки зробила оце розчинне, а вона каже собі, а я кажу, так, а може мене пригостять, а ні, тоді я прийду <laughs> зроблю.
Іди.
Ой, як ти себе почуваєш? Двигаєшся?
Двигаюся.
Ну і слава Богу, головне, щоб двигалась.
Іди. Дала йому три вареники дала, сама не з'їла, йому віддала.
Оце ж воно так і є, Наташ.
Така свиня в очі дивиться.
І нічого не їсть.
Ні. І ну як ти йому не даси?
А, ти маєш на увазі його? Так, звичайно. Красавчик. Ну що ти, не хочеш, щоб я погладила? Ой, хороший, ти мене пустиш? Пускай мене, пускай.
Каже, давно була, я тебе не бачив.
Ага. Так і не вигля... Ні, виглядав в этом, я просто його не зняла. Виглядав там внизу. О, бачиш, трояндочки пішли. А кажуть, Наташа, що знову буде спека.
Та мені Саша казав, ну.
Да. А починають так гарно вже квітувати трояндочки. І воно гортензія теж пішла квітувати. Гарно.
Вона вже оцвітається, а то так вона в мене в цім годі цвіте.
Ну, поганенько цвіла, да, щось треба було її придобрити. А знаєш, оту ту я, що в тебе ото в, в, такій в йомкості, я так почитала, там вроді як треба магній. Ну, це треба брати ото добриво для... Е,
Хай Наташа його робить,
понятно. <laughs>
а не я його роблю.
Наташа, ти там чуєш? Так, мене пригощають кавою. А ти що будеш, Наталочка?
Я мало щас какао собі зроблю.
М- молочка? А, треба принести тобі ото шоколайф, щоб ти робила.
Щас.
Там ще є остаток. Бо це ти коли будеш приходити, поки ми виростемо трошки.
Ха,
<laughs> Так що, ой, хай росте.
хай росте Тоні.
Вчора гуляли на вулиці.
Та я чула.
Да, чула, як плакав.
Ага.
Ну, а потім отож знайшла таке місце йому, що е, затишок, вітер не дув.
Я була в цій у Сашиній спальні.
А, тобі тоді добре чуть нас, да?
Бо в мене там пошти перестало брати.
А, мобілка.
Да.
Так, ну і куди?
То я.
Треба допити, трішки надпить, бо нема куди молоко. А я ж Саші послала ей, того Айку, то він подивився і написав дуже дякую.
Так, зараз буду розказувати.
Так вони що, це помиті в тебе вже?
Да, це вже помити, вже все.
А, то... Так, а що ти собі так мало?
Не хва, хвати, хвати, Тоня.
Да?
Дуже в туалет бігаю.
Ну, то таке, так то ж, ну, то полезно.
Мочогонне страшне.
Так, пішли груші покажеш.
Нехай.
Так, Наташ, вона поменшила, кажеться, на четверту частину.
Тоня, ось сюди.
Чи...
Це, це маленька гілочка, це не отпала, бачиш?
Ага. Ага.
Дивися, це маленька. А це, воно, дивися.
А. О, бачу, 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 бачу.
Бачиш?
Оце така отпала. Ого.
Оце така отпала гілка.
І оце ти відціля все перла. Скільки було е, груш, ти говориш?
П'ять це відер, п'ять відер.
О, Боже.
І чотири гілки так, ну оце половину. Оце ця упала сюди.
Ага.
Ну, а це вже ось менші, менші ось.
Менше і...
Ось, диви, ця менша і ця менша.
Ага.
То бачиш, то я вже ж попідмощала теж.
І там, мабуть, більше було і на, на, на гільці, і груш.
Ну, на їх же ж, на їх же ж, ну так закрить мені, то хватить, якщо вони ж...
Ну, ось, та да. Так вони ж смачні.
Ось, о, дивися, воно, бачиш, ось, висе, диви.
А, а, і прям погне, гне, пропадає.
І бачиш, пропадає, ось. Бачиш?
Да, бачу.
І ось, о, дивися, ось, о, диви.
І ось, о, ага.
Ну, не знаю, може в спину, воно, воно вже трошки починають, як, воно, бачиш, трошки як починають жовтіть.
Жовтіть, а то воно теж пропадає.
І та ж уже, і ця ось, та не знаю.
Ага.
Подивлюся, може.
А дивися, хлопці в тебе таки нічого, Наташ, у мене такі погані в цьому році. Чи їх треба розсадити? В общем, страшні. Взагалі ніякі. В тебе хороші. Аєчка, а що ти там?
Ось, бачиш,
Зараз гляну. Аєчка, а що ти там?
може, може скоро.
Дивиться, що, що ти там вже скидаєш?
Ну, тверді ж ще, ось.
Та да, ще тверді. Ой, жалко так.
І там же ж такі всі крупні були груші.
Та, там здорові були груші.
Ну, так як ось ось з цього боку, ось, бачиш, такі хороші.
Угу.
І накрив.
Наташа, ось, бачиш, теж ось.
Да. І листки щось, бачиш, ось почали.
Ось. Угу. Та якась зараза.
Ну, оце така, оце таке отпало.
Ага. Сильно отпало, звичайно. Боже, та розчахнув отой вітер, що сильно ураганний був.
І сливу в мене в двох містах, оце, і грушу.
Ой, це тобі натаскалася.
Ну, оце вже оцій сливі, то, чи тій груші, Тоня, оце вже двадцять три годи.
Ну, ще й скільки. О, то вона ж.
І вона ж, бачиш, така, як трюхла гілка.
Ага, бачу. Угу. То, може, й десь іще якісь прийдеться потім прибирати.
Я тепер переживаю за оту сливу, що над дорогою.
Вона теж гарна, і такі сливи. Наташа, як її оце ж треба ж таку ж саму десь взяти? Так вона у вас вроді недавно.
Та ну, давненько вже, то давненько.
Давненько.
Воно, бачиш,
А я, де ти пішов?
Пішли глянеш на айстру.
Пішли.
Ой, я зараз буду поливати.
А, будеш поливати?
Ага, включу капельки та й.
Красунчик пішов за тобою, Наташа.
Ну ні, ти сюди ж не підеш, зай. Ти не підеш сюди.
Ні. А ти мене пустиш, Айчка? Пускай мене.
А.
Закрила. Та бачу.
Дуже красивезні, он диви.
А це ті, що ти купила по п'ять гривень, я знаю. О, це шикарні.
А це ось раїні, дивися, які красиві ось, диви. Вони теж, диви.
А ось, о, диви, який салатові, Наташ. Оце, вони тільки що високорослі.
Ось, диви, як, як повна. Ось, диви, які красиві.
О, Наташ, прив'яжи вірьовочку.
<laughs> Тоня.
Наташа, прив'яжи вірьовочку. Ти такої, дивися, й нема далі такої. Ось, о, прив'яжи вірьовочку.
Ось о така сама.
А ось о салатова.
Ось о.
Вона як лимонна.
А, трошки не така.
Ні, ні, Наташ, це друга. От одна така.
Да.
Угу. Одна, прив'яжи вірьовочку.
А це такі, як у тебе були ось.
Ага, у мене рожева там. Ага, це такі, да. Ну, вони якось не дуже.
Воно, бачиш, малина. Уже попідв'язувала.
О. Ага. Ну, молодець, справилась.
Забор дорослий помидорчик.
Так, Наташ, тобі ще треба осюди <laughs> агроволокном застелить.
Та в мене є, так що ж, ти ж бачиш. Воно диви, як підняло, аж воно, бачиш.
Нам. Та бачу. Ну, і так, знаєш, не дуже воно там і пошкодило трішки. Ну, то, що є, можна тим і, і закрить, да? А тільки коли, чи навесні, чи...
Та навесні надо.
Ага.
Воно ж, бачиш, яке неустойчиве.
Угу.
Валюша, я взяла.
Та її не чуть. Он де. Помидори. Валя, Валя тормозок дала. Бо в Наталі, як і в мене, ось томати. Наташа, а от і що ти садила ті пізненькі, що ти мені...
Та я вирвала ніде і цвітка не було.
Да? Ну, в мене там щось в'яжеться. Мені здається, що вон, це оті насіння, мабуть, що Петіни.
Петіні, петіні помидори.
Ага.
То всі петіні. Зараз ось свої ще зберу.
Да. Ну, в общем, оце так. Обійшли город. Ой, а яблук скільки нападало, он, бачиш? Вони дозрілі чи ні?
Ні, то зимовниці.
Ні. Ага, я поняла.
То і зимовниці.
Поняла.
Щас уключу, та хай оце ці полються.
Угу. А, ти на квіти оце сюди включиш.
Ага.
Угу.
Та й.
Гар... Наталочка, прив'яжи вірьовочку.
Ой, та прив'яжу, тільки не сьогодні.
Хорошо.
Я вже заморилась.
Так дивись, нема ні одної такої.
Прив'яжу.
Ну немає, ось ж не така.
Тож я брала в якоїсь бабушки, вона
Та понятно.
теж такі ж, тільки треба поливати, бо вони ж, бачиш, тільки ж починають цвісти і отакі ж красивезні.
Ага, ти що? Високі, гарні. Ну,
Так всякі цвіта.
оці коротенькі теж гарні.
І ті ж, ну та то каліровка. То каліровка, це вже понятно.
Ага, дуже, дуже. Так що добре, що не пошкодувала по п'ять гривень і взяла. Тепер собі розведем.
Ну, понімаєш, що якби вона сказала, що п'ять гривень, може б я і не брала, а то тоді ж даю, а вона <laughs> каже п'ятдесят рублів. Ну, а мені вже стидно було ж їх віддати.
Ну, та понятно.
А вони, бачиш, які.
Ну, нічого, а вони які гарнючі.
Жара до сорока трьох, каже там.
Жара. Ого.
Да, він бачив.
Ой, Наташа, ось такі великі груші.
І що, гніють?
Та один, один гниє, а одна ось отака гарна. Ну, вона твердюча. Ось отака.
Тоня, якщо дітки будуть гнить, буду зривати, довше буде варитися. А що?
Або, або полежуть та дозріють. Наташ, ну ось ось жовтіє і теж ось погнила, бачиш?
На пні гніють.
Ось, о, дивися.
Та бачу, зая, що ж я.
Ось о. Вроді м'якенька трішки.
І
Ну, зривай, щоб одну оставить, зривай, оту викидай. Бачиш? Ну, все, відкривай. Аєчка, пока. Пока, сонце, пока. Іди в подвальчик, іди. Іди в подвальчик, щоб не було жарко. Наташа потім тебе почеше. Да, дивиться, каже, дай вареника.
немає, я сама не з'їла, тобі віддала. Було три штучки і віддала всі.
Чу. Все, побіг, мене зустрічать.
Да, то вже він побіг тебе.
Отака є у мене твоя троянда, я ж брала від о, ото, один кущик, і в цьому році вже вона цвіте. Ну, там е, перший раз було, і оце відквітла, і зараз буде ще. Ох, і гарна ж вона. Ну, вона, бачиш, яка? Спочатку отака стає.
Вона зразу кремова.
Ну, оце така зразу, да?
Ну, трошки жовтіша.
Жовті, ото як отам он далі.
А тоді міняє.
Міняє колір. Ну, ось о кущик гарний, гарний.
Так як ото, воно в нас же ж була ота, як вони оте, були ж білі цвіти.
Ага, ага.
А диви, а зараз воно, бачиш, уже красні.
Вже червоні, да.
Ну, зате добре. Ой, Боже, хризантема, та що пізня, Наташа, що це робиться?
Вже цвіте.
Ага, вже цвіте, ну це ж надо тобі таке. Ну, пішли.
Так головне, завжди біла цвіла.
Ага.
Перва, ну біла як рання, а тоді красна. В цім годі біла ще не цвіте, а красна.
А в, а в мене ця взагалі пізно цвіла. А в тебе, да, а в тебе вже цвіте. Ой, господі, ну все, Тоня, йди додому. В тебе дома є робота, і в Наталі ще є робота.
Є, ще треба кран мені замінити.
Наташа каже, він тебе встрічає. Де він встрічає? Його тут і близько нема. Йому вже надоїло мене встрічать, да, Айка? А я? Ти... Не, а де він? Його тут нема. А, лежить, Аєчка. А я кажу, що тебе немає. Красавчик. Ну все, пока, жарко тобі, йди в подвал. Іди в подвал. Хороший.